тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Німеччина – країна, знищена війною, принижена Версальським договором. Економіка лежить в руїнах, інфляція шалена, безробіття масове. І раптом неймовірний ривок, промисловий бум, озброєння, нові автостради, заводи, армія. Але звідки гроші? Як країна, яка ледве дихає, раптом піднімається на ноги і готується до нової війни?
I understand nothing.
тисяча дев'ятсот тридцяті роки стали переломним періодом для Німеччини. Після поразки у Першій світовій війні та важких економічних потрясінь, спричинених гіперінфляцією, безробіттям та репараціями, країна опинилася на межі економічного краху. Попри це, завдяки ряду реформ та змінам у політичному курсі, вже до середини тридцятих Німеччина демонструвала знакове економічне відродження. Супутником цього немезідного підйому було зростання військової потужності, що в майбутньому стало одним із чинників розгортання Другої світової війни. Водночас, у період економічної реконструкції німецької економіки з'явилися несподівані фінансові і технологічні потоки із-за кордону, зокрема із Сполучених Штатів Америки. Деякі американські корпорації здійснювали інвестиції або передавали технології, що опосередковано сприяло відродженню індустріального потенціалу Німеччини. Щоб зрозуміти, чому американські корпорації почали співпрацю з нацистською Німеччиною, потрібно глибше зануритися у стан самої Німеччини після Першої світової війни. Підписання Версальського договору наклало на Німеччину величезні економічні обтяження, репарації, обмеження військових можливостей та територіальні втрати поглибили економічну кризу. Гіперінфляція на початку двадцятих років вичерпала заощадження населення, що спричинило соціальну дестабілізацію. У цьому хаосі зростала підтримка радикальних ідей. Нацизм, який обіцяв швидке відродження країни і повернення її на світову арену, набув популярності серед мас. Після приходу до влади у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Гітлер почав впроваджувати амбітні економічні реформи, що потребували значного фінансування. Ресурси, що живили цю нову економіку, були у зовнішніх гравців, зокрема американського бізнесу. Попри ідеологічні відмінності, бізнес залишався бізнесом. Економіка США, яка шукала вихід із Великої депресії, була зацікавлена в розширенні своїх ринків. Німеччина своєю чергою потребувала інвестицій, технологій і сучасного менеджменту. Американські корпорації з одного боку шукали нові ринки збуту та вигідні інвестиційні проекти, з іншого прагнули уникнути впливу комунізму, який розглядався як потенційна загроза їхнім бізнес-інтересам. І вигідні умови, запропоновані Третім рейхом для іноземних інвесторів, привернули увагу низки транснаціональних корпорацій. Для них Німеччина була не просто ринком, вона ставала форпостом у Європі, що швидко модернізувався.
Конкретними прикладами американських компаній, які зіграли помітну роль у цьому процесі, є Ford Motor Company. Американський автомобілебудівний концерн був відомий своїми передовими методами виробництва. У Німеччині існувала дочірня компанія, яка не лише виготовляла автомобілі, а й займалася виробництвом вантажівок, необхідних для логістичної підтримки німецької промисловості і згодом військових потреб. Відомо, що ідеологічні переконання Генрі Форда, зокрема його антиєврейські погляди, знаходили відгук у німецькому контексті. General Motors через Opel. Opel, як німецька дочірня компанія американського General Motors, активно розширював виробничі потужності. Технологічні рішення та управлінські методи, впроваджені американською материнською компанією, сприяли модернізації виробництва, що було критично важливим для економічного відродження. International Business Machines I B M, що спеціалізувався на обчислювальній техніці, розробляв системи для обліку та обробки даних. Ці технології згодом були адаптовані німецькою владою для ведення бюрократичного обліку, включаючи ідентифікацію та класифікацію населення за етнічними ознаками. Роль I B M у німецькому проєкті обліку населення є предметом численних досліджень і залишається суперечливою темою в історико-аналізі. Standard Oil і суміжні нафтові підприємства постачали технології та ресурси для виробництва синтетичного палива. Цей напрямок був особливо важливим для забезпечення німецького військового механізму, де нафта та її похідні відігравали критичну роль. Якщо глянути глибше, співпраця не була випадковою. Що ж мотивувало американський бізнес до такої взаємодії з режимом, який пізніше стане символом зла? Економічні мотиви, де американські корпорації розглядали інвестиції в Німеччину як спосіб виходу на перспективний ринок та можливість отримання високих прибутків від модернізації індустрії. Економічна політика режиму Гітлера, що обіцяла повну відбудову промисловості, створювала сприятливий клімат для бізнесу. Ідеологічні та геополітичні аспекти. У деяких американських кіл господарської та інтелектуальної еліти панувала думка, що протистояння комунізму може бути важливішим за ідеологічні розбіжності з нацизмом. Для багатьох бізнесменів підтримка німецького режиму була менш суперечливою альтернативою радикальним лівим ідеям, що загрожували приватній власності та вільному ринку. Правові та політичні обставини. До початку Другої світової війни існувала юридична база для міжнародних інвестицій, і компанії діяли у відповідності з комерційними угодами. Політична ситуація дозволяла бізнесу орієнтуватися на економічний результат, мінімізуючи при цьому питання етики та відповідальності. Після війни багато з цих компаній уникли серйозного покарання, а деякі навіть отримали компенсації або продовжили діяльність, не змінюючи своєї стратегії.
Історія показує, що бізнесові рішення мають довгострокові наслідки, які виходять далеко за межі фінансових звітів. Після завершення Другої світової війни роль американських компаній у сприянні німецькому економічному підйому стала предметом глибоких аналізів і критичних досліджень. Багато компаній зуміли зберегти свій імідж, хоча історичні факти про їхні зв'язки з нацистським режимом залишаються суперечливими. Дискусійні питання та сучасні дослідження суперечливості ролі американських корпорацій у фінансуванні нацистського відродження викликають палкі дебати серед істориків. Деякі дослідження підкреслюють економічну вигідність таких угод, інші – етичні наслідки співпраці з режимами, що зловживали владою. Сучасні історики досліджують архівні документи, відкриваючи нові деталі співпраці між міжнародним бізнесом та нацистською владою, що дозволяє ширше осмислити мотивації тих часів. Сучасні міжнародні відносини та корпоративна етика також враховують історичний досвід співпраці з режимами, що порушували загальноприйняті принципи прав людини. Аналіз тридцятих років допомагає зрозуміти важливість прозорості та моральних обмежень у глобальному бізнесі. Історія взаємозв'язку між бізнесом і політичними режимами є складною і багатогранною. Фінансування німецького ривка у тридцятих роках за участю американських корпорацій демонструє, що економічні інтереси іноді можуть переважати над етичними міркуваннями та політичними принципами. Аналіз цього періоду важливий не лише для розуміння минулого, але й для формування сучасної політики в галузі міжнародних інвестицій та корпоративної відповідальності. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.